Клоп Аелія остроголова. От. Це клоп, який шкодочинний. Він відноситься до видів клопів черепашок. От Аелія остроголова. Бачите прекрасно. Який може завдати шкоди для пшениці. Ну, небагато, один на п'ятдесят змахів. Це не має порогу шкодочинності. Ти знімаєш?
Да.
Вітаю, друзі. Піднімається температура. Вночі вже температури досягають п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Вдень вже вище двадцяти двох двадцяти п'яти. А це е, говорить про те, що на посівах озимої пшениці будуть розвиватися хвороби. Да, безумовно, кожне поле, кожен сорт – це може бути е, різна ситуація, і тому необхідно обстежувати щоденно. І е, коли піднімуться температури плюс двадцять п'ять і вище, можна очікувати сьогодні вже і прояв е, піренофорозу. Септоріоз, всі знаєте, його вже багато на посівах, вже е, проводяться заходи по захисту. Ми спостерігали поля, де септоріоз вже вразив і прапорцевий листок. І на полях, де внесено було два фунгіциди, своєчасно, якісно, ми спостерігаємо набагато менше пошкодження, як на цьому полі. А є поля, де пошкодження е, велике. Про що ми сьогодні хочемо наголосити? Про те, що необхідно щоденно спостерігати, тому що дуже багато вологи, були дощі і підвищується температура. І при е, обробітку пшениці обов'язково необхідно підбирати продукти, які ефективні проти піренофорозу пшениці. Дуже багато роблять велику помилку, коли на пізніх сортах чекають, поки зацвіте колос, щоб обробити від фузаріозу. Але враження септоріозом, який призводить до пошкодження листової пластинки, зниження фотосинтезу, і в період вже цвітіння буде зменшуватися кількість е, зерен, буде зменшуватися потім маса тисячі зерна, а значить і зменшувати врожайність. Тому обов'язково необхідно сьогодні враховувати, а який у вас сорт, як він толерантний до тих чи інших захворювань, а який в нього термін, вегетаційний період, ранній, середній, пізній, і коригувати систему захисту. Ну, ми обстежили дане поле, вже йде десь відсотків п'ятдесят виколосилося, цвітіння ще не розпочалося. Коли розпочнеться, почнеться цвісти пшениця, буде проходити обробіток проти фузаріозу колосу, септоріозу колосу. Не прогавте цей час, друзі, тому що це дуже важливо. І дуже багато запитань, а що робити, коли дощі йдуть чи вітер.
Треба вибирати моменти. Вночі обробляти, коли вітру немає. Якщо дощі, додати сурфактанти, прилипачі, які сьогодні на ринку їх безліч. Для того, щоб підвищити ефективність фунгіциду, підбирайте форсунки для оприскування. Тут багато сьогодні є іменно інструментів для того, щоб якісно спрацював фунгіцид. Оце коротко по ситуації на пшениці. І хочу ще наголосити, друзі, може в будь-який час з'явитися клоп-черепашка. Він в цьому році запізнився з виходом на поля, але ми вже спостерігаємо аелію остроголову, інші клопи. Тому ви щоденно робіть укоси ентомологічним сачком і при виявленні порогу шкодочинності клопа обов'язково до фунгіциду добавте і інсектицид, або зробіть краєві обробки. Оце все. Ми вам бажаємо е- високих і прибуткових врожаїв, дощиків рівномірних і е- саме головне здоров'я. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я OleksiySergienko.